На Канівщині рятують малька. Під час весняних повеней риба віднестерилася на лугах. Коли вода відступила, молодняк не встиг вийти до річки і залишився відрізаним від Дніпра. Нині нестерпна спека осушує канави. Аби врятувати молодняк з водяних пасток, тутешні рибалки та інспектори Держрибохорони трудяться з раннього ранку і до пізнього вечора. На власні очі все бачила Марина Лук'яненко.
Ранній ранок, а біля однієї з заплав із мальком вже гамірно. Тут люди та спецтехніка. Місцеві розповідають, що цього року Дніпро розлився як ніколи. Риба нерестилася прямісінько на лугах. Згодом дорослі особи не встигли вийти до річки, а от молодняк зостався. Після того, як вода відійшла, мальок опинився у пастці. Ось у таких балках.
Вся ця територія була затоплена. А зараз вода упала і з кожним днем висихає буквально по часах. Дуже багато малька остається і треба його спасти, тому що жалко, скільки риби пропадає, рибних запасів. Дуже хорошо хлопці теж йдуть, допомагають, тому що всім жалко риби, що пропадає.
У цьому районі більше 10 таких заплав та сотні невеличких канав. У них молодняк промислово цінних видів риб. Це короп, сазан, плітка, карась, судак, щука та інші. Кожна рибинка від 8 до 15 грамів вагою.
Зараз проводиться робота по відкачці води із даних балочок. Потім буде риба ця збиратися як руками, так і підсаками та волочками з подальшим транспортуванням її у Кременчуцьке водосховище для того, щоб частково хоча б компенсувати втрати ці.
Аби встигнути усюди, потрібна допомога. До порятунку малька долучили рибалок, які проводять промисловий вилов риби на Кременчуцькому водосховищі. Цього разу за рибацькі сітки їм слугують руки та підсаки.
Ну да, хоча б половина все одно виживе.
Подібні операції порятунку малька Черкаська держрибохорона планує провести у Золотоніському районі та в районі річки Рось. Марина Лук'яненко, Олександр Царенко, ВІККА Новини.